Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ваш найкращий одяг – це благодать і смирення. На весіллі моєї доньки гостям довелося закутуватись у пакети для сміття, аби сховатися від дощу. Ця подія нагадала мені момент, коли гріх увійшов до Едемського саду. Адам та Єва з'їли заборонений плід і одразу після цього дещо помітили – вони були голі. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони. І зшили вони фігові листя і зробили опаски собі. Буття три сім. Щодо весільного одягу, чорні поліетиленові пакети можна схарактеризувати лише як принизливе вбрання. Але з моменту появи гріха ми завжди намагаємося сховатися, укутатися у щось, що приховає нас справжніх. Пам'ятаю фразу однієї жінки, яка відчувала себе брудною через своє жахливе минуле. На землі не було достатньо води, аби очистити мене від бруду, який я відчувала. Але це покривала, які нічого не покривають. Надбання, що ніколи не задовольняють. Я вірю, що Ісус мав це на думці, коли сказав, яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить. Від Марка вісім тридцять шість. Є лише одне покривало, що може очистити мене та всіх нас. Це кров Ісуса. Кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Перше Івана один сім. Почуття сорому сказало Адаму та Єві: ви брудні. Ганьба сказала: зробіть одяг, аби прикрити свою наготу. Благодать сказала: я зроблю покриття, що буде значнішим, ніж зовнішній вигляд. Ісус каже: тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталось нове. Друге до Коринтян п'ять сімнадцять. Тільки у Христі. Ми всі потребуємо очищення. Ми всі потребуємо обмивання водою через Слово з Ефесян п'ять двадцять шість. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за Твій захист. Я проголошую, у Тобі я нове творіння. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.